Я Владислав Каскін, викладач з три D-моделювання і автор каналу kaskin три D. Сьогодні я запускаю крутий челендж, у якому запрошую вас взяти участь і показати свої навички у створенні три D сцени. Тема нашого челенджу буде кузня гнома. Вам потрібно змоделювати атмосферну майстерню коваля гнома. Це може бути інтер'єр або екстер'єр кузні, е, з усіма деталями. Горн, ковадло, інструменти, залізні злитки, факели, кам'яні стіни, іскри, дим. Е, Усе, що створює відчуття справжньої старовинної кузні гнома. Персонаж у сцені не обов'язковий, головне, щоб ваші роботи передавали атмосферу і розповідали історію через деталі. Стиль у нас буде вільний, тобто можете в низькополігональному, в реалізмі, е, щось середнє, на ваш вибір, е, мультяшний, не мультяшний і так далі. Дедлайн у нас виходить такий. Тобто з, е, з сьогоднішнього дня, з другого червня стартує челендж і до восьмого червня включно. Е, Подати роботи дуже просто, завантажити ваші рендери та скріншоти з полігонами у канал е, на Discord. три D Challenge називається, так? Е, Не забудьте додати, звідки ви і скільки часу вивчаєте три D. Е, Переможець при-, отримає крутий приз. Е, це якраз з останнього мого заняття, модельку фі-, е, Дедпула надруковано. Е, Доставку по Україні, е, за мій рахунок, окрім, е, окупо-, окуп-, окупованих територій, відповідно. Якщо ви за кордоном, доставка за ваш рахунок, окрім, е, Росії і інших ворожих країн для України. Е, Критерії оцінювання, оцінювання. Оцінювати буду я. Е, Роботи за оригінальність, е, технікою презентацією, освітленням, кольорами. Ну і буду робити відповідну знижку на кількість часу, скільки ви вже навчаєтесь три D. Програми також, е, можете вільно використовувати, той софт, котрий вам зручніший, е, Blender, Maya і так далі. Там, е, програми для скульптингу можете окремі використовувати. Е, Єдине побажання, будь ласка, не використовуйте готові модельки зі стоків, а є генератори три D моделек. Лише для, е, референсів, будь ласка, скільки завгодно. Підсумки челенджу я оголошу дев'ятого червня у спеціальному відео на каналі. Приєднуйтесь до челенджу, давайте разом створимо неймовірні роботи. Посилання на Discord є в описі під цим відео.